Історичний календар важливих подій, які відбулись в місяці травні. Події, які важливі для української свідомості. 19 листопада 1698 року помер гетьман Петро Дорошенко. 9 листопада 1794 року помер видатний український філософ, педагог Григорій Сковорода. 6 листопада 1811 року народився український письменник Маркіян Шашкевич, один з так званої Руської трійці. 10 листопада 1838 року помер батько новітнього українського письменства Іван Котляревський. 13 листопада 1838 року народився Іван Нечуй-Левицький, знаменитий повістяр, батько українського роману. 24 листопада 1874 року помер український письменник Олекса Стороженко, що писав оповідання з української старовини. 27 листопада 1863 року народилась визначна українська письменниця Ольга Кобилянська. 4 листопада 1872 року народився український письменник і поет Богдан Лепкий. 6 листопада 1912 року помер найвизначніший український композитор Микола Лисенко. 20 листопада 1917 року відбувся третій універсал Української Центральної Ради. Він проголосив самостійність Української Народної Республіки, але в федеративному зв'язку з іншими вільними народами Царської Росії. 1 листопада 1918 року українські січові стрільці перебрали у Львові владу. Це був початок листопадового зриву. 13 листопада 1918 року в Києві засновано Українську академію наук. 14 листопада 1918 року почалось повстання Директорії Української Народної Республіки проти гетьмана Павла Скоропадського. 22 листопада 1918 року українські війська вийшли зі Львова і почали його облогу, яка тривала до 15 травня 1919 року. Наприкінці жовтня, початку листопада 1921 року розпочався другий зимовий похід Української народної армії під командою Юрка Тютюнника. 21 листопада 1921 року большевики розстріляли під містом Базаром 359 українських вояків, учасників другого зимового походу. 24 листопада 1934 року в Кисловодську на Кавказі помер великий український історик і голова Української Центральної Ради Михайло Грушевський.
1 листопада 1944 року помер український греко-католицький митрополит і визначний громадський діяч граф Андрій Шептицький.